Прихисток для потребуючих. У селищі міського типу Битків відкрили шелтер. Будинку вже близько сотні років, проте його відреставрували та зробили придатним для проживання. У ньому може проживати до ста п'ятдесяти осіб. Співорганізатор проєкту Андрій Гунда розповідає, планують оновити ще й фасад, аби було затишно не лише всередині, а й зовні.
Цей будинок, чесно скажу, якщо б ми його не почали щось робити з ним, він би розвалився повністю. Тут єдине ціле, що було, це сходи і декілька так стін, що трималося. Воно, дах був зруйнований повністю, вода текла, і там зволікання з часом протягом там місяця-двох воно би призвело до того, що воно би почало дуже руйнуватися. Він практично на відсотків вісімдесят був зруйнований, цей будинок. Тут замінено майже все, починаючи від вікон, тільки двері реставрували, вікна замінили, підлогу, систему опалення, повністю все переробили. Електрика тут просто була в жахливому стані. Колосальна кількість часу, десять місяців працювали над, над цим, над цим проектом. Тут ще потрібно колосальну кількість роботи зробити, благоустрій, фасад. Ну, фасад це на красу впливає, але будинок може вже функціонувати.
Ремонтні роботи тривали десять місяців. У результаті облаштували чотирнадцять спалень, дві кухні та чотири санвузли.
Даний будинок оснащений е, всіма необхідними е, приладдями, скажімо так, для варіння їжі. Е, також Карітас Надвірна буде е, доставляти, і ми плануємо взагалі, щоб тут був місцевий, тобто наш працівник, повар, який буде готувати їжу. Також в кожній кімнаті буде всі необхідні для того засоби, тобто це мікрохвильова піч, це індукційна плитка, де вони зможуть собі приготувати самостійно їжу.
Також подбали і про те, аби внутрішньо переміщені особи були працевлаштовані та могли самостійно забезпечувати свої потреби.
Це будівництво йде в комплексі. Це перший етап. Другий етап – це в нас місце, де мають ті внутрішньо переміщені особи, які тут живуть, де мають працювати. Хлібопекарський цех, кондитерський цех, м'ясний цех. Це ми все поряд маємо. Зараз будемо починати будівництво, щоб це все було в комплексі.
Митрополит Володимир Війтишин зазначає, потреба є, адже війна триває та кількість внутрішньо переміщених осіб з кожним днем зростає.
В цьому домі могли знайти той прихисток ті, котрі сьогодні є біженцями, де мусили, мусять залишити свої рідні доми а, з причини війни. І тому оця співпраця є також на місцях дуже важливою в цей відповідальний час, коли ми боремося за нашу батьківщину Україну, чекаємо того дня, коли буде перемога і той справедливий мир, який українці заслужили. І тому нехай цей будинок служить людям в соціальному служінні, бо є питання робити чи не робити. Не робити легше, Але допомогти тому потребуючому – це є велике діло.
До реставрації будинку доєдналися й представники з Карітасу Кореї. Отець Андрій Нагірняк розповідає, на цей проєкт потрібна була велика сума коштів, тому змушені були залучати й іноземних партнерів.
Карітас – це мережа організацій, які намагаються працювати в і прозоро в законодавчому полі України, і воднораз належимо ми до великої мережі католицьких благодійних організацій Карітас по цілому світі. І ці організації також відгукуються на ті потреби, які виникають в тій чи іншій країні. Власне, минулого року Карітас Кореї відгукнувся на наше прохання про допомогу. І, власне, вони стали головним надавачем ресурсів для відбудови цього, власне, прихистку, цього будинку і перетворення його в прихисток для тих осіб, які будуть цього потребувати. І це, насправді, цей прихисток, він є особливим знаком взаємодії і об'єднання заради творення добрих діл.
В такий складний для держави час головне – це єднання ради перемоги, переконаний директор благодійного фонду «Карітас Надвірна» Андрій Будзак.
Це буде для них то, то, такою частинкою тепла, яку, яку ми можемо передати і заспокоїти їхні такі переживання, їхню біду, дати їм трошечки більше надії, що вони не залишені самі на себе, що ми все ж таки є одним народом, який дбають, допомагають один одному, і нам є шкода тих людей. Нам є шкода тих людей, і ми хочемо, щоб насправді то швидко закінчилася ця війна, і щоб вони повернулися до своїх домівок. Але, на жаль, ми живемо в таких реаліях і змушені, змушені допомагати, змушені підтримувати. Це є, це є наша така праця всього українського народу. Кожен по-різному допомагає. Хтось волонтерить на, донатить на армію, хтось допомагає нашим військовим, хоча ми це всі робимо, так, допомагаємо військовим, тому що ми розуміємо, що без наших військових в сьогоднішній день, які стоять на осторожі нашого спокою і нашого життя безпосередньо, так, хтось допомагає, власне, таким внутрішньо переміщеним особам, хтось допомагає, знаєте, дітям, сім'ям, інвалі... з інвалідом, хтось допомагає сиротам, знаєте, то. Але всі українці щось роблять. Всі ми робимо щось для перемоги, і ми проходимо це горнило війни, цей, цей, цей час, коли ми формуємося як нація, яка має любити в майбутньому один одного, любити, допомагати один одному. Це є дуже важливо, бо тільки Бог є тим будівничим, а Бог є любов.
Шелтер у Надвірнянському районі готовий приймати переселенців. Організатори зазначають, вже є перші дзвінки з Херсонщини. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.